Доброго дня, з вами Олег, і це друга частина відео. Ну що, погнали?
Renault Modus. У нас 52 тисячі пробігу, не фарбована, ціна 5600. Пише продавець, що новий автомобіль. Так, далі у нас Меган 4 в універсалі. 18 год, 170 тисяч пробігу, 1,5 дизель, автомат, ціна 14 тисяч. Так, Hyundai i30 в універсалі. 12 рік, 218 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 7 тисяч. Шкода А5. П'ятий год, 212 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5300. Меган другий, хетчбек, четвертий рік, ну він у нас без ціни. Якщо комусь цікаво, можете зателефонувати. Сценік також без ціни. Mitsubishi Space. 9 год, 236 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 5700. Далі в нас джип. 17 год, 70 тисяч пробігу, 2,4 бензин, ціна 14 800. Далі ще у нас один джип. 18 год, 3,6 бензин, ціна 28 500, пробіг 27 тисяч миль. Ford Fusion, 15 год, 230 тисяч пробігу, 2,5 бензин, ціна 10 тисяч. Opel Combo, 6 рік, 213 тисяч пробігу, 1,3 дизель, ціна 4350. Opel Zafira B, 8 рік, 266 тисяч пробігу, 1,9 дизель, автомат, 7 місць, максимальна комплектація, ціна 5650. Ford C-Max, 4 рік, 1,6 бензин, 173 тисячі пробігу, з сервісною книжкою, ціна 4650. Так, далі в нас Шкода Octavia A5, 12 год, 177 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 7400. Шкода А5 в рестайлі, 9 год, 1,6 бензин, ціна 7600. Далі ще одна А5 в універсалі.
У нас без ціни. Шкода Фабія. Універсал. Сьомий рік. 190 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4950. Рено Лагуна. Універсал. Шостий рік, 248 тисяч пробігу, 2,0 бензин, ціна 5400. А п'ята в універсалі. Сьомий рік, 180 тисяч рідного пробігу, 1,6 бензин, ціна 6550. Далі в нас Шкода А5.
Хочу так ціну продивитися, приглянути.
11 год, 195 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 7250. Passat B5 в універсалі. Шостий рік, 1,8 газ бензин, ціна 5000. Opel Astra H. Сьомий рік, 256 тисяч пробігу, 1,9 дизель, ціна 5450. Volkswagen Touran. 12 год, 232 тисячі пробігу, 1,6. Паливо не вказане, ціна 10 500. Фіатик без опису. Т5 у нас також без опису. Шкода Фабія друга. 14 рік, 177, 174 тисячі пробігу, 1,6 дизель, ціна 5900. Далі у нас ще одна шкодка, 10 рік. 159 тисяч пробігу, 1,4, ціна 6500. Opel Astra H у універсалі, 9 рік, 167 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6500. Mazda 6 в універсалі, 6 рік, 186 тисяч пробігу, 2,0 бензин, автомат, ціна 6 тисяч. Citroen C4, 10 рік, 193 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6300. Renault Scenic, другий, четвертий рік, 213 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, ціна 4550.
Renault Megane, другий хетчбек, четвертий рік, 240 тисяч пробігу, 1,9 дизель, ціна 4500. На хорошій комплектації, кожа, безключовий доступ, клімат-контроль, да?
Ключовий доступ. Вам потрібно?
Так, клімат, шестиступка, круїз-контроль, мультируль. Так, далі у нас Honda Jazz, другий рік, 149 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4 тисячі. Opel Astra H, Універсал, сьомий рік, 1,6 бензин, ціна у нас 5300. Далі у нас Шкодка Octavia Tour, ліфтбек, четвертий рік, газ, бензин, ціна 5200. Ще одна Шкода Octavia Tour, тільки в універсалі. Четвертий рік, 190 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 5300. Renault Megane, третій в універсалі. 12 рік, 197 тисяч пробігу, 1,5 дизель, автомат, ціна 7800. Гольф 6 в універсалі, на панорамі. 11 рік, 145 тисяч пробігу, 1,4 TSI, автомат. Так, ціна 8300. Mitsubishi. Восьмий рік, 2,4 бензин, автомат, 108 тисяч пробігу, ціна 9500. Volkswagen Passat, B8, 15 рік, 2,0 дизель. Ціна у нас 15 200. На хорошій комплектації, но на механічній коробці передач. Плюс чи мінус це вирішувати вам. Так, Volkswagen Golf 6, 9 рік, 1,6 дизель, ціна 7800. Golf 4 в універсалі. Так, у нас четвертий рік, 169 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4850. Renault Grand Scenic з таким великим длинним описом. У нас восьмий рік, 218 тисяч пробігу, 2,0 бензин, не фарбований, максимальна комплектація, ціна 6800. Seat Ibiza, п'ятидверний.
Він у нас 9-го року, 227 тисяч пробігу, 1,2 бензин, ціна 5500. Peugeot 308 SV, 11 рік, 175 тисяч пробігу, ціна 6400. Далі у нас Ford C-Max, 6 рік, 192 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна 5600. Так, Renault Megane в універсалі, 10 рік, 237 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 7200, не фарбована. Далі в нас Opel Zafira B. 8 рік, 217 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6300. По комплектації автосвіт, круїз-контроль, мультируль. Так, ми продовжуємо. Не забувайте підписуватися на канал. Далі у нас Volkswagen Golf 5 в універсалі. 8 рік, 1,4 бензин, ціна 5550. Меган третій в універсалі. 15 рік, 153 тисячі пробігу, 1,5 дизель, автомат, ціна 10 тисяч.
Тільки побачив.
Так, Volkswagen Golf в універсалі, 17 рік, 229 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, ціна 12 500. Renault Grand Scenic, 11 рік, 263 тисячі пробігу, 1,5 дизель, ціна 7200. Peugeot 9 рік, 158 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6400. Ось такий пижик. Так, далі у нас Гольф 5, хетчбек, п'ятидверний, 6 рік, 255 тисяч пробігу, 1,6 бензин, газ, ціна 5900.
Opel Astra, хетчбек, 8 рік, 4700. Mercedes, Е-клас, 11 рік, 290 тисяч пробігу, 1,8 бензин, газ, ціна 11500. Так, Nissan Juke, 12 рік, 90 тисяч пробігу, ціна 8, ой, вибачаюсь, 9800. Volkswagen Golf, 4 хетчбеку. 2000 рік, 226 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4500. Шкода Octavia Tour в універсалі. Четвертий рік, 284 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна 5500. Volkswagen Golf, четвертий хетчбек, перший рік, 216 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4300. Так, далі у нас ще один гольфік. Також хетчбек, п'ятидверний, перший рік, 274 тисячі пробігу, 1,4 бензин, ціна 4300.
Ти мені машину взяв? Привіт.
Привіт. Де твоя машина? Значить, сняв. Так, Mazda 3. 17 рік, 2,0, 122 тисячі пробігу, ціна 12 800. Шкода Фабія в універсалі. Шостий рік, 188 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4750. Пишуть, є все.
Торг гарний.
І гарний торг. Так, Chevrolet Lacetti. Ой, я вообще, ну, це в Європі, у нас Lacetti. Так, ціна 4800, шостий рік, 1,8, газ, бензин, 195 тисяч пробігу. Ford Focus в універсалі. Рік 10, напевно, 241 тисячі пробігу, 1,6 дизель, ціна 5600. Mercedes А-клас в 168 кузові. Другий рік, 306 тисяч пробігу, 1,7 дизель, ціна 3800.
Так, Шкода Octavia Tour в універсалі. Восьмий рік, 220, ой, 228 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 5800. Renault Megane в універсалі. 9 рік, 1,9 дизель, ціна 7 тисяч. Зафірка без ціни. Так, Kia Sportage. 9 рік, 176 тисяч пробігу, 2,0 газ бензин, ціна 8500. Далі у нас Golf 5 плюс. Ось такий автомобіль. Він у нас 6-го року, 190 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 6200. Так, Шкодка Румстер. 7 рік, 193 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5200. Шкода Octavia Tour в універсалі. 7 рік, 198 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5800.
5,8.
Шкода Octavia A5, Restyle, 12 год, 194 тисячі пробігу, 1,6 бензин, 9400 ціна. Ford Fusion, 4 рік, 195 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4200. Ось таке Peugeot. 14 рік, 180 тисяч пробігу, 1,4 дизель, ціна 5900. Гольфік 6 в універсалі. 10 рік, 1,6 дизель, ціна 7500. По комплектації кондиціонер, круїз-контроль. Так, Kia у нас. Kia Carens. 7 рік, 230 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 6700. Hyundai Tucson. 12 рік, 186 тисяч пробігу, 2,0 газ бензин, ціна 8950. Далі у нас Peugeot, п'ятидверне. 13 рік, 33 тисячі пробігу, 1,0 бензин, ціна 6800. Opel Zafira B. 9 рік, 172 тисячі пробігу, бензиновий двигун, комплектація Cosmo, ціна 7950.
Так, Ford Mondeo. Восьмий рік. Газ, бензин, автомат, ціна 8100. Volkswagen Passat B7. 11 рік, 217 тисяч пробігу, 2.0 дизель, ціна 11 тисяч. По комплектації кожаний руль, мультируль, великий екран, шестиступка, клімат-контроль, парктроніки, автосвіт. Доволі така хороша комплектація. Volkswagen Alltrack. 12 рік. 185 тисяч пробігу, 2.0 дизель, автомат, ціна 12 500. Renault Megane, третій в універсалі. 12 рік, 232 тисячі пробігу, 1.6 дизель, ціна 8400. Далі у нас Renault Scenic в рестайлі, 13 рік, 208 тисяч пробігу, 1.6 дизель, ціна 9200. Renault Megane, третій в універсалі, 9 рік, 200 тисяч пробігу, 1.6 бензин, ціна 6500. Так, Renault Grand Scenic, 11 рік, 1.5 дизель, 7 місць, ціна 7400. Датчик дощу, датчик світла, навігація, задній парктронік, шестиступка, двохзонний клімат по комплектації. Далі в нас Volkswagen Golf 4 в хетчбеку. 1.6 бензин, 98 рік, 184 тисячі пробігу, ціна 3700. Так, це у нас всі без опису. Volkswagen Passat. Так, тільки де це? Напевно, от від нього опис. 2.0 дизель, автомат, 13 рік, 160 тисяч пробігу. Ми продовжуємо. Нагадую, не забувайте підписуватись на канал. Це допоможе нам в розвитку. Ставте комент, лайк. Тут у нас Passat B5, 2000 рік, 198 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 4800. Далі у нас ще один Passat. Младший брат, B6. Універсалі, 10 рік, 160 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 9700. У нас гольфік.
Гольф 6, 10 рік, 155 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 8250. Volkswagen Bora. Ціна у нас 6 тисяч. Четвертий рік. Там далі у нас опис по комплектації. Citroen C4 Picasso. 10 рік, 232 тисячі пробігу, 1,6 дизель, 7 місць, ціна 6500. Так, Маздочка 323, 99 рік, 185 тисяч пробігу, 1,5 бензин, ціна 4600. Renault Clio в універсалі. 8 рік, 197 тисяч пробігу, 1,6 автомат, максимальна комплектація, ціна 6100. По комплектації у нас кожаний руль, круїз-контроль. А, говорить відкрито. Автомат, клімат-контроль. Даже підрульові лепестки вот есть. Доволі хороший, простий надійний автомат. Так, далі у нас Volkswagen Golf 5, хетчбек, п'ятидверний. 8 рік, 230 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 6100.
Не крашеный, не бит, не крашен.
Не крашений. Не бит, не крашений, да? Кажете? Далі у нас Renault Scenic другий. Він у нас 6-го року, 1,6 бензин. Перший 201 тисяча пробігу, ціна 4900. Так, далі у нас Sense, 17 рік, 1,3 бензин, ціна 300. Kia Sportage, 12 рік, 103 тисяч пробігу, 1,7 дизель, ціна 13150. Ось така машинка. Так, далі у нас Opel Meriva. Шостий рік, 184 тисячі пробігу, 1,4 бензин, ціна 3900. Так, я вибачаю, що, можливо, такий бистрий огляд. Дуже холодно. Телефон сідає, тому трошки спішу. Так, далі у нас Volkswagen Bora. 1,6 бензин. Ціна 4700. Рік я вам ще скажу по вікну. По вікну у нас 2000 рік. Volkswagen Touran. 10 рік. 213 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 9950. Так, далі у нас Dacia Logan, MCV.
Сьомий рік, 1,6 газ бензин, ціна 5600. Вона у нас з кондиціонером, два підйомника. Ну, так як всі люблять. Далі у нас Mazda п'ята. Сьомий рік, 200 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 6300. Peugeot 301, 13 рік, 220 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 5950. Шкода Octavia Tour, 5 рік, 120 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5800. Це у нас ліфтбек. Меган другий в хетчбеку на 1,4 моторі, бензин, ціна 4000. Меган другий тільки в універсалі, на панорамі, сьомий рік, 215 тисяч пробігу, 1,6 автомат, ціна 5800. Ford C-Max у нас без ціни.